Вітаю вас, мої рідні. Знаєте, в Україні скоро буде дуже багато роботи для нас. Але виникає питання, що це за робота? Виявляється, вже запрошують працювати іноземців. І через що? Через те, що молодь виїжджає за кордон. Отже, що за роботу ми тут матимемо, яка її якість? Я вам буквально за хвилину розкажу. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте, будь ласка, вподобайку, аби це відео просувалося в трендах YouTube, і поділіться ним з вашими друзями, з вашими подружками. А, отже, вже є попередні дослідження, які говорять про те, що бізнес а, терпить складнощі. Не просто терпить складнощі, а крупний бізнес е, звільняє персонал, точніше, звільняється з крупного бізнесу персонал, а дрібний бізнес почав буквально закриватися. От послухайте.
Микола, я співвласник закладів Орегано Груп. І я до вас з важливою новиною. Ми вирішили закрити Орегано кафе. Це рішення далось непросто, але воно об'єктивне. Ситуація в країні не надто сприяє роботі малого бізнесу. За останні два тижні з команди звільнилось та виїхало за кордон майже десять працівників. Для нас, як малого бізнесу, це критично. Знайти нових працівників, а ще й навчити їх потребує часу та ресурсів, яких не вистачає. Ми завжди хотіли для Орегано кращого простору, більше місця, більше можливостей. Кафе на районі – це тепло і по-домашньому, але ми мріємо про щось більше. Ми не прощаємось, обіцяємо зустріти.
Ну, коротше, ви зрозуміли, вже є опитування, дослідження, точніше, сайту Работа точка ю а, який каже чітко, що шістдесят п'ять відсотків компаній бізнесу зафіксували звільнення. В роздрібній торгівлі це п'ятдесят дев'ять відсотків компаній, п'ятдесят два відсотки компаній харчової промисловості, сорок сім компаній, відсотків компаній в деревообробній промисловості, сорок три відсотки в оптовій торгівлі і дистрибуції. Молодь виїжджає. Молодь вісімнадцять двадцять два почала масово звільнятися, почала переводитися навчання на дистанційку і виїжджати за кордон. Виникає питання, куди вони виїжджають? Ну, точніше, ми всі знаємо, куди одразу їдуть – у Польщу. Перша країна, куди вони вирушають – у Польщу. Але одразу зі спілкуваннями своїх знайомих хочу сказати, не треба їхати в Польщу. Кілька причин на то є, які саме я вам зараз розповім. Перша причина чисто логістична. На кордонах в Польщу найбільші е, черги з машин, з автобусів, довше доводиться стояти. І польські прикордонники, вони максимально прискіпливі. Вони копаються в документах, вони намагаються знайти підвох. Їдьте, наприклад, через Кишинев. Там значно все простіше. Або їдьте, наприклад, через Угорщину. У мене знайомі їхали через Угорщину, стояли реально одну годину на кордоні. Нічого польські, угорські прикордонники не запитують, нічого не видивляються. Прийшли, побачили обличчя, паспорт е- і все. Поставили штамп і відпустили. Все. От це перша проблема. Друге. Українцям в Польщі реально небезпечно.
А нас там ненавидять, я це вже говорив про те, що ці лозунги і політичні Польщі для поляків, передоляйте з Польщі і так далі. Більше того, на нас там почали полювати. Е, в прямому сенсі цього слова. От буквально днями ось-ось сталася історія, коли а, в центрі Вроцлава, в торговельному центрі, поляк е, дістав пневматичний пістолет і відкрив вогонь по громадянину Румунії, але він думав, що це громадянин України. Він кілька куль у нього випустив, він вистрілив йому в око, і він вистрілив йому, потрапив, друга куля потрапила йому в лоб. І в цей момент він кричав, зараз я вам зацитую, що він конкретно а, кричав. А, він в цей момент кричав, що Польща для поляків і що цей чоловік повинен повернутися в Україну. Він не знав, що це насправді румун, а не українець. Тобто, таким чином він хотів вбити, чи він хотів, не знаю, там залякати саме українця, полюючи таким чином на українця. Під час нападу він його і бив, і ногами бив, і руками бив, і кричав, що той не має права проживати, е, не має права проживати в Польщі. Тобто вже там стає відверто небезпечно. Українців ненавидять поляки, тому що ми їх там задовбали, і навіть вже дійшло до того, що поляки полюють за українцями, намагаються завдати їм шкоди для того, аби якомога швидше викорити їх з Польщі. Причому абсурдно, що економіка Польщі за останні три роки зросла капітально, причому частково завдяки тим українцям, які туди переїхали після початку повномасштабного вторгнення. І ще одна причина, до якої не можна не дослухатися. Вона полягає е, в тому, що існує теорія, відповідно до якої Зеленський, ну і чинна українська влада, прийняли рішення випустити українську молодь за кордон не через те, що хочуть позбавитися оцього протестного електорату, який може ініціювати зміну і може завадити проводити якісь е, корупційні оборудки і узурпацію влади. Ні. Зовсім з іншої причини. Європа зараз активно, реально, на повному серйозі готується до війни з Російською Федерацією. В Європі є все. В Європі є гроші, в Європі є зброя, в Європі є підприємства, але те, чого немає в Європі, немає людей. Європейці категорично не хочуть воювати, вони не готові до цього. Європейці почнуть тікати, європейці почнуть робити все, що завгодно, аби не воювати. Вони звикли до комфортного, до зручного життя, до ранкової кави, до смачного круасану, але ж ніяк не до війни. Тим паче поляки, відповідно до останніх опитувань, казали, що Боже, яка війна? Німці казали, ні-ні-ні-ні-ні, ніякої війни нема бути не може. Тому їм потрібні люди.
І цілком імовірно є така конспірологічна версія, що Зеленський за певний гешефт випустив українську молодь, а це кілька е, десятків тисяч молодих, сильних українських хлопців в Європу, для того, аби це був такий, скажімо, військовий резерв. Це не означає, що їх там схоплять, обмундирують і відправлять воювати проти росіян. Ні. Але їх промотивують, їм запропонують хороші контракти, їм запропонують хороші а, умови, їм запропонують, наприклад, громадянство і резидентство для того, аби ці українські хлопці ішли воювати і захищати Європу від Росії, яка може цілком вторгнутися. Тобто іронія, іронія долі полягає в тому, що хлопці, які хотіли врятуватися від війни, врятуватися від участі у бойових діях, фактично можуть опинитися в самому епіцентрі, тому що, ви розумієте, бойові дії в Європі, вони можуть бути ще більш страшними, аніж ті бойові дії, які влаштувала Росія на е- території України. І Польща на даний момент – це та країна, яка дійсно готується до війни. От, подивіться зараз, остання новина. По всій Польщі почали інспектувати об'єкти укриття, бомбосховища. Країна готується до війни з Росією. Виділено вже було п'ять мільярдів злотих. Переводячи на актуальний курс, це п'ятдесят п'ять мільярдів гривень для місцевих органів влади, для модернізації і ремонту вже існуючих на даний момент укриттів, будівництво нових захисних споруд, а так само на розвиток систем оповіщення і зв'язку. Про що це говорить? Що першою країною, яка опиниться на шляху Російської Федерації, якщо Путін наважиться вторгнутися до Європейського Союзу, до Європи зі своїми військами, буде саме Польща. І тому пердоляти з Польщі треба вже, вже зараз. Тому Польща по всіх причинах. В Німеччині вища зарплата, аніж у Польщі, а в Польщі нас ненавидять, в Польщі за нами вже полюють, в Польщі ми всіх задовбали, в Польщу логістично складніше потрапити, аніж, наприклад, в Угорщину чи в Молдову, чи якусь іншу країну Євросоюзу. Виникає питання, чого пертися в Польщу? От зараз Польща для України є тією країною, яка в плані еміграції, особливо серед молоді вісімнадцять двадцять два, має бути останньою в списку. Це моя суб'єктивна думка. Нехай простять мене брати поляки, я до них дуже добре ставлюся, але цілком все може бути так, що ситуація буде доволі там А, ситуація буде доволі там невеселою. Я вам показував відео про те, як же добре зараз в Іспанії. В Іспанії море, в Іспанії хороше ставлення. От у мене друзі, наприклад, живуть в Іспанії з початку повномасштабного вторгнення. Спершу вони квартиру знімали, зараз же вони ці квартири придбали. Я кажу, як? Слухайте, а там же ці існують акупаси. Акупаси – це коли е, нелегали залазять, от тебе, наприклад, ти купив квартиру, і тебе певний час немає. І можуть акупаси Тобто залізти в квартиру, і відповідно до іспанського законодавства ти все, ти з ними нічого не зробиш. Поліція їх не може прийти і просто викинути на вулицю. Так я кажу, як же окупаси? А мені Женя, мій друг, каже, так все, прийняли відповідний закон, новий закон прийняли, що все, окупаси більше нікому не загрожують. І вони вже купили свою квартиру, живуть біля Малаги, це південь Іспанії, це Андалузія, біди не знають, все чудово, все прекрасно, працюють і заробляють. Всі свої думки з цього приводу, будь ласка, в коментарі, чекаю на вас. Підписуйтеся, ставте лайк, діліться цим відео, підпишіться на мій інстаграм, В, нижнє підкреслення Соломка. Дякую.